Доброго дня, діти! Я вітаю вас на нашому зимовому занятті і пропоную вам подивитись у чарівне віконце. Що там так гарно падає на землю? Чому все навкруги біле? Так, це випав сніг. А де лежить сніг? Сніг лежить на землі, на деревах. Так. Молодці, діти, а давайте з вами пограємо в гру. Я буду казати речення, а ви додавати до нього зимове слово. Поїхали! Настала зима. Випало багато, так, снігу. На дворі стало як? Холодно. За носик щипає, так, мороз. Діти вдягли шуби, шапки, рукавички, шарфики і чобітки. Ви молодці! Дякую вам за заняття. До побачення!